У Луцьку розпочався похорон військовослужбовця Андрія Коробка, причину смерті якого ще з'ясовують правоохоронці. Сьогодні попрощатися із сорокадворічним захисником та віддати йому шану прийшли сотні людей. Відспівування відбувається у Свято-Преображенському храмі Луцька на вулиці Шевченка. Матір біля труни востаннє прощається із полеглим сином. Люди не стримують сліз.
Я тільки одне знаю, і завжди був сильний і крепкий. Це я добре знаю. А остальне Господь Бог знає. Більш ніхто. Більше ніхто, синочку, не знає. І ти не скажеш мені. Ти мені нічого вже не скажеш.
Нагадаємо, що в офіційному повідомленні про смерть йшлося про те, що захисник помер від інфаркту міокарда. Перед самим же похороном рідні побачили на тілі численні синці та вимагали повторної експертизи. Попередній висновок луцьких медиків підтвердив результат спеціалістів з Дніпра. Насильницьких слідів на тілі не виявили.